Понад тридцять робіт, виконаних у різноманітних техніках, представили на розсуд глядачів викладачі та студенти факультету мистецтв педагогічного інституту. Виставка присвячена двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка. Тут і полотно олія, і папір гуаш, і декоративно-прикладні витвори. Кожна картина індивідуальна і своєрідна. Однак об'єднує їх те, що всі вони написані у сучасному стилі.
Майже всі роботи тим чи іншим чином відповідають, значить, основному направленню творчості Тараса Григоровича, тобто, значить, значить, думці про народ, про його долю, значить, про долю української культури. Я вважаю, що відкриття такої виставки є певним знаком, культурним моментом для міста Кривий Ріг. І вважаю, що добутки наших митців криворізьких і наших студентів можуть сприяти тому, що десь загальний рівень нашої культури зможе підвищитися.
На виставці були представлені картини викладачів інституту, дипломні роботи студентів та випускників. Лариса Ейвас зауважила, що на виставці є також картина Миколи Лихошви, який є нащадком Великого Кобзаря. Як стверджують студенти худграфу, для них виставлятися поряд з корифеями – це велика честь. У свою чергу викладачі говорять, що сучасна молодь досить по-різному мислить і також по-різному передає своє бачення на полотні.
За тематикою представлені як жанрові роботи у живописі та графіці, так і натюрморти, пейзажі. В декоративних техніках представлені гобелени, витинанки. Широко представлена графіка сучасна. Тобто досить вийшла як різнобарвна, так і різносюжетна ця виставка.
Студенти та викладачі пединституту вважають цю виставку надзвичайно важливою, адже вона присвячена ювілею такої великої людини, як Тарас Шевченко.
Такие выставки очень важны для худграфа, да и вообще для людей. Потому что когда мы учимся в школе, в школе нас учат, что Тарас Шевченко поэт, писатель. А когда ты приходишь в институт, ты узнаешь, что он не только писатель, поэт. Это такая многогранная личность, которая... Вот я пришла на худграф, я узнала, что он еще и художник. И причем он художник не меньше, чем поэт. И вот для меня я его начала открывать больше, начала его больше открывать как художник и учиться чему-то.
Мне очень понравилось. И в разной технике вырезали, из, я видела, из теста слоеного лепили, просто картины, графика, ну, разнообразные э, произведения, то у меня довольно-таки хорошие впечатления сложились о выставке.
Цією виставкою молоді художники прагнуть якнайповніше передати усю велич творчого надбання Великого Кобзаря.